Усім привіт! Сьогодні ми говоримо про те, що у Польщі скорочать термін легального працевлаштування для українців. Вже відомі терміни продовження легального перебування громадян України зі статусом Укр. Вони значно ускладнять перебування у Польщі. Попри прогнози, тимчасові захистки продовжено ненадовго, до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Вже з першого листопада набудуть чинності до спецзакону. Також до цього терміну українцям дозволять проживати у будівлях для колективного проживання. Також хочемо нагадати те, що українцям потрібно готуватися до скорочення соціальних виплат від польського уряду. Хочемо також нагадати те, що українці на території Польщі можуть перебувати за візами або тимчасовими захистками до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Слід зауважити те, що за даними міграційної служби вже відомо те, що українці переміщаються з Польщі на територію Німеччини для кращого життя. Більше третина українців знайшли собі роботу на території Німеччини. Як вам такі новини? Пишіть в коментарях свої думки, а також задавайте питання, на які ми можемо надати вам відповідь. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики доверху і слідкуйте за свіжими новинами від компанії OPEN VISA.